Яких було надіслано Києву. Про це у коментарі «Голосу Америки» повідомив представник Білого дому. Він наголосив, що перелік умов має лише допомогти Україні на шляху до євроінтеграції. Нагадаю, напередодні у посольстві США в Україні підтвердили передання списку, однак зазначили, що перелік реформ був наданий як основа для консультацій з урядом України.
Зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Пане Дмитре, вам доброї ночі. Не спимо разом з вами. І питання щодо військової допомоги. Коли ми говоримо, добрий вечір, по-перше, доброї ночі.
Да, від...
Коли ми говоримо про призначення і оголошення нових заступників Міністерства оборони, то якраз напрямок міжнародна допомога, міжнародний напрямок лишається без заступника на зараз. А що це означає? В зрізі того, що от ми говоримо там виконання пріоритетних вимог, але тут конкретний напрямок, він обезголовлений.
Ну, знаєте, як на мене, то скоріше тут йдеться про те, що це дійсно надто серйозно для того, аби це призначення було зроблено дуже швидко. Да? І тому я думаю, що тут, в принципі, це і це можливо пояснити якраз саме, саме тим. Тим більше, що за великим рахунком і призначення безпосередньо міністром оборони пана Умєрова, то все ж таки ну, він теж людина, яка і так в дуже добре вбудована в саме міжнародний напрямок, в саме міжнародну роботу, і дуже добре на цьому знається. Тобто, поки що на даний момент я гадаю, що це безпосередньо і завдання і самого міністра, про що йдеться, да, тобто про це з самого початку, до речі, йшлося, і президент про це говорив, що інтенсифікація міжнародної співпраці і розширення її. Тому, тому звичайно, що має бути дійсно профільний заступник, який цим має займатися, але питання, як на мене, надто, надто серйозне, щоб можна було це, це призначення зробити швидко. Ну і це з одного боку, але з іншого боку, все ж таки безпосередньо якості нового міністра вони на даний момент дозволяють поки що і ці зв'язки, і які вже їм напрацьовані, і ті позиції, які створені, тобто вони дозволяють перекривати поки що цей напрям. Я, ну, я можу думати, що це приблизно от про, про таке йдеться зараз.
Пане Дмитре, повертаючись до е, переліку реформ, пріоритетних реформ, список яких е, Сполучені Штати Америки надіслали Києву, хотілося б запитати, е, по-перше, чи ознайомилися ви із е, опублікованим переліком, це зробила «Українська правда» видання, ну а потім вже розійшлося соцмережею та іншими пабліками. В відкритому доступі так чи інакше переклад цих пропозицій був. Пропозицій до е, обговорення, як зазначили у Білому домі. Які вважаєте ви справедливими, так? І навколо чого можуть бути якісь е, дискусії, зокрема з нашого боку?
Так, звичайно, ознайомився і, до речі, з самого початку теж у мене виникали питання щодо можливості да, ув'язування військової допомоги з, да, з, з от цими реформами, бо ну, про це насправді там не йдеться, там не йшлося, і, в принципі, оці роз'яснення, які наразі з'явилися від Білого дому, вони, в принципі, розв'язують, да, цей ребус, і дійсно можна говорити про те, що ну, військова допомога – це те, що триватиме в, і, в, в, і в будь-яких, за будь-яких умов, тим більше, що ситуація, да, для України складається в такий спосіб, що не надання допомоги – це, ну, в військовій, це те, що ну, може приректи, да, на поразку, і, і це, ну, один із принципів західного світу, да, не, не, не створювати умови, коли створюється там небезпека. Особисто я, наприклад, у мене є, ну, з чим можна погоджуватися, да, це про необхідність реформування в сфері безпеки, оборони і там функціонування Служби безпеки України. Інший момент, що, як на мене, надто великі надії покладаються на функціонування антикорупційних органів, да, і в тому числі от, там, збільшення чисельності, наприклад, слідчих НАБУ. Ну, чи просто от механічне збільшення чисельності, наприклад, слідчих НАБУ на триста осіб, чи призведе це до якогось успіху? Ну, як на мене, це так достатньо дискусійне питання. Але я думаю, що от є низка от таких подібних питань, де, можливо, от дискусії будуть продовжуватися, так, однозначно.
От ви бачите, ви кажете, що дискусійне питання про збільшення чисельності слідчих НАБУ, але, власне, і для українського бізнесу дискусійне питання БЕБ, на які буде виділено більші кошти, тобто безпосередньо. А як відстежується нашими іноземними партнерами ота межа необхідності запроваджувати антикорупційні органи, але водночас отой відгук нашого бізнесу, який роботою органів цих незадоволений, прямо називає їх поліцейськими. Поясніть, будь ласка, на що зважають міжнародні партнери? Тому що спілкування то у них є з представником бізнесу і на просто ось такому рівні.
Ну, звичайно, та, є різні, різні рівні спілкування, є різні рівні е, ну, і з державними органами, і, до речі, і з громадськістю, і з активістами, да, і з е, у нас, да, є громадські організації, для яких от, моніторинг саме в сфері корупції, він є основною сферою діяльності. Тому тут, звичайно, що тут цілком може бути, що для головних висновків робиться інформація з якогось із одного з джерел. Да? Тому тут я думаю, що ну, не важко, ну, не варто, да, думати, що все ж таки висновки робляться саме зазвичай завжди саме вірними. Да? Тобто вони можуть бути теж і помилковими, і будь-якими. Тобто тут якраз в дискусії має народжуватися вірна система. Тому, тому я думаю, що, мабуть, діалог з бізнесом не є єдиним і основним джерелом у західних партнерів однозначно.
Дякуємо, пане Дмитре. Дмитро Левусь, політолог міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Зараз знову повертаємося до карти повітряних тривог, тому що тривожна ніч для окремих регіонів України. Ви бачите весь